Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Дарина, я прочитаю прогноз погоди. У Тернополі 14 червня погода буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться. Удень очікується дрібний дощ, який ще до приходу вечора закінчиться. Температура повітря вдень 20 градусів тепла, вночі плюс 12 градусів. На Тернопільщині 14 червня хмарна погода буде зранку та вдень. Ніч на ранок пройдуть без опадів. Вдень розпочнеться дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитись. Температура повітря вдень 22 градуси тепла, вночі плюс 11 градусів. Всім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.